Всім доброго дня! У нас нове надходження Peugeot 3008 2013 року з бензиновим двигуном 1,6 літри на автоматі. Машина обслужена, є камера заднього виду, парктроніки задні. Перейдемо до салону. Салон текстильний в темному кольорі. Є третій підголівник, підлокітник. Також є доступ в багажне відділення. Автоматичні склопідйомники, електронне регулювання дзеркал та складання, підігрів сидіння. Також є автосвітло, датчик дощу. Пробіг даної автівки 143 тисячі кілометрів. Також є проекція. Великий екран мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, електроручник, підлокітник. Придбати дану автівку можете в компанії AUTOFOCUS за готівку, в кредит або лізинг. Також можливий обмін, доставка в ваше місто, тест-драйв. Ми знаходимося по адресі Оболонський проспект 21Б, парковка Dreamberry.